Привіт, малята! Мене звати Наталка, і я хочу сьогодні вам розповісти про найріднішу для мене людину. А про кого саме ви дізнаєтеся, відгадавши загадку. Слухайте уважно. Найрідніша, наймиліша, всіх вона вас любить, тішить, завжди скрізь буває з вами. Ну, звичайно, що це мама. Так, малята, вірно. Це дійсно загадка про маму. Я дуже люблю свою маму. Скажіть, як я назвала свою маму в загадці? Так, вірно, найрідніша, наймиліша. Я впевнена, що ви також любите свою матусю. Які ваші мами? Давайте ми з вами скажемо, яка вона мама.
Мама яка? Ніжна. Мама яка? Весела. Мама яка? Красива. Мама яка? Чарівна. Мама яка? Лагідна. Мама яка? Щедра. Мама яка? Працьовита. Мама яка? Золота. Мама яка? Рідна. Мама яка? Казкова. Мама яка? Родинна. Мама яка? Сонячна. Мама яка? Любляча.
Молодці, малята! А я пропоную вам прослухати казку Василя Сухомлинського про маму. Мала мати сімох дочок. Якось захотіла мати навідати сина, а той дуже далеко від неї жив. А вернулася мати назад аж місяць по тому. Як тільки мати зайшла до хати, дочки почали розказувати їй, як вони за нею скучали весь цей час. Я скучила за тобою, як квітка за сонячним променем, сказала перша дочка. Я чекала на тебе, як суха земля вижидає краплину води, промовила друга дочка. Я плакала за тобою, як маленьке пташеня за пташкою, сказала третя. Мені було так само тяжко, як бджолі без квітки, прощебетала четверта.
Ти приходила мені у сні, як троянді сниться краплина роси, промовила п'ята. Я кожного дня виходила на двір та виглядала тебе, як вишневий садок виглядає соловейка, сказала шоста. А сьома дочка, не промовивши ні слова, допомогла матусі зняти взуття з ніг та принесла води в мисці, щоб мати могла помити ноги. Малята, скажіть мені, будь ласка, чому дівчинка подала мамі миску з водою? Так, щоб мама вимила ноги від довгої дороги і змогла відпочити. Правильно, молодці. А як ви вважаєте, як зустріли маму інші діти? Так, вони вихвалялися, як вони чекали її, так? Молодці. Скажіть мені, будь ласка, а хто виявив найбільшу любов до мами? Ті дівчатка, які розповідали про те, як вони її чекали, чи дівчинка, яка їй допомогла? Так, вірно, сьома дівчинка, донечка, да, яка допомогла матусі. Вірно, малята, адже нашим матусям потрібно не тільки розповідати, як ви їх чекали, а найкраще – це допомогти їм зробити щось для своєї матусі. Скажіть, а що ви можете зробити, щоб мама побачила, як щиро ви її любите? Обійняти, поцілувати, а найголовніше, що? Допомогти їм по господарству, навести лад у своїй кімнаті. Молодці, малята! Скажіть, а як ви допомагаєте мамі? Діти, коли ви звертаєтеся до мами, як ви її називаєте? Мама, мамочко, матінка, матуся, ненька. Чудово! А чи знаєте ви, як мами піклуються про вас? Ось послухайте, як моя мама піклується про мене. Мама люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить, ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувать. Малята, як моя матуся піклується про мене? Давайте згадаємо, що вона робить.
Так, вона пошила шовкову сукню для мене. А ще читає книжку. А що ще вона робить? Коли я лягаю спати, що вона робить? Ходить нишком, щоб мене не розбудить, молодці. А коли я захворію, що мама Туся робить? Так, вона мене лікує і всю нічку не спить, біля мене знаходиться. Чудово, малята! Давайте поглянемо на малюнки та скажемо, що вміє робити матуся? В'язати, шити, малювати, готувати, пекти, вишивати, доглядати, прибирати. Чудово! Малята, а я пропоную вам пограти у гру, але умова цієї гри така. Потрібно відповідати швидко на мої запитання. Готові? Ну тож розпочнемо. Ти прокинувся вранці, побачив маму і скажеш їй: «Доброго ранку», вірно, лягаючи спати, на добраніч. Матуся пригостила тебе яблуком, і ти скажеш «Дякую». Коли ви прощаєтеся вранці, то говорите «До зустрічі». А коли зустрічаєтесь увечері – «Добрий вечір». У кімнаті розкидані іграшки. Що треба зробити? Вірно, навести лад, позбирати всі свої іграшки. Молодці, малята, ви все вірно відповіли. А я пропоную вам пограти ще в одну гру. Уявіть, що мама принесла з магазину різні продукти. Вам необхідно чітко назвати продукти, які принесла мама. Тож почнемо. Масло, манка, маргарин, морозиво, молоко, сметана, сир, сосиски, сік.
Чудово! Малята, я знаю, що для кожного з вас ваша мама найкраща. А ще у ваших мам є багато інших гарних рис. Пропоную вам гру, в якій я буду називати риси, притаманні нашим мамам, а ви маєте цю рису назвати лагідно. Наприклад, гарна – найгарніша. А тепер ви. Розумна – найрозумніша, добра – найдобріша, привітна – найпривітніша, ласкава – найласкавіша. Молодці, малята! Мені дуже сподобалося, як ви розповідали про ваших матусь. Робіть своїм матусям стільки хорошого, скільки підкаже ваше серденько. Будьте слухняними, говоріть їй приємні слова. Допомагайте матусям по господарству. Просто любіть маму. А я прощаюся з вами. До наступних зустрічей. До побачення!